В системі освіти Запорізької області приблизно 102 тисячі учнів. З них на території Запорізької області знаходиться трохи більше, ніж 60 тисяч учнів. Ті 60 тисяч учнів і будуть безпосередньо охоплені змішаним форматом навчання. А нам вдалося збільшити кількість безпосередньо освітніх закладів, які будуть працювати в змішаному форматі. Якщо в цілому на території Запорізької області сьогодні активних приблизно 300 шкіл, то в змішаному форматі будуть працювати 179 шкіл. За останні місяці нам вдалося збільшити цей показник приблизно на 30%. Велику кількість громад релокованих, шкіл з громад релокованих ми розмістили на території підземних шкіл в другу зміну або в першу зміну частково. Тож знайшли такий симбіоз, який змогли забезпечити також для релокованих громад, щоб наші діти з тимчасово окупованих територій, які виїхали, змогли навчатися також в комфортних і, що є вкрай важливим, безпечних умовах. На сьогоднішній день вже облаштовано 132 укриття, які будуть забезпечувати освітній процес для Запорізької області. Що стосується безпосередньо нашого проєкту «Підземні школи», то на сьогоднішній день повноцінно вже функціонує 8 шкіл. Також в вересні місяці розпочне своє функціонування ще 7 шкіл. До кінця року ми плануємо, що на території Запорізької області буде повноцінно функціонувати 24 підземні школи. На території багатьох підземних шкіл ми прийняли рішення, що ми будемо будувати спортивний майданчик. Це майданчик, він предназначений не лише для школи, а й для проведення досугу в цілому району, в якому знаходиться ця школа. Наступне в нас питання – це харчування. За ініціативою президента України, за ініціативою першої леді України у прифронтових регіонах харчування з вересня місяця буде надаватися не лише для перших п'ятих, четвертих класів, як це було раніше, а для перших 11 класів. В наших планах приблизно з 10-15 вересня забезпечити гарячим харчуванням школам приблизно 15 тисяч учнів. Це ті учні, яких ми бачимо, що вони будуть ходити до шкіл офлайн вже з вересня місяця. Також в частині екосистеми офлайн освіти є важлива роль логістика і саме перевезення наших дітей до безпечних шкіл. На сьогоднішній день з 1 вересня на маршрути в Запорізькій області вийде 74 автобуси. В цьому році ми фіналізуємо закупівлю ще 24 автобусів, і вже 1 вересня громади перші зможуть отримати перші десятки, трохи більше десятка автобусів, які вийдуть на маршрути вже в другій декаді вересня для надання Такої послуги. В цьому році ми також в вересні місяці зможемо зробити доплату безпосередньо для трьох категорій вчителів, які будуть працювати в офлайн освіті на території, точніше, які будуть працювати фізично знаходячись на території Запорізької області. Молодим вчителям доплата буде здійснюватись 35% до заробітної плати, від 35 до пенсійного віку буде здійснюватись доплата 25%, нашим освітянам пенсійного віку буде здійснюватись доплата 10% до їхньої заробітної плати.